Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. 10 хвилин на першу годину, а я вже вдома. От. Так трошечки пройшлась по центру, не стала у наш сіті-маркет заходить, бо ну, я ж коли я була там? Сьогодні що у нас? Вівторок, а у понеділок учора була, так що ж заходить, там нема нічого. Так що, ото так. Така погода, бачите, дощ був невеличкий, вон такі хмари бігають чорні. От. І холодно, я вам скажу. Ну, що то це таке? Це вже сьогодні 6 травня, да? О, і той вітер, плюс 3. Я була у діта у двох куртках. Зараз я покажу, як я була вдіта. От. Оце та куртка, що мені Наточка в Італії купила, магазин Пепко. Така курточка. Вона тоненька така на синтепоні. Ну, така довга, з капюшоном, хороша. І внизу отака була вдіта курточка, це пуховичок. Такий легенький-легенький. Ось, бачите, пуховичок. От. Шведський, шведен. Пуховичок отакий. Оце, значить, о, тоді ще тоненький светр я бросила вже в стірку штани, ті, що була такі з начосом. От. І ботинки одівала сьогодні. Думаю, дощ піде, я не пам'ятаю, кросовки мене хорошо захищають від води, чи може ні. Ну, добре, давайте. Значить, у церкві ж була, да? Оце дві штучки, їх багато було, я взяла дві штучки, я не знаю, з чим воно. Чи з картоплею щось такі штучки в духовку поставить. Оце три штуки, три куска. Бачите, 7 євро. По 7 євро написали за кіло. Воно було 13,99 за кіло. Цей кусок на 6,07, а це написали КГ, бачите, за КГ по 7 євро. От. Воно вчора кончилося 5.05. Воно заморожене. Оце це індика. Савукалкуна філе. Індика, копчена індика. Це три куска. Один, два, три. Оце самий маленький такий, оце я собі його й оставлю. А ці два і завтра я одвезу у своїй подрузі, щоб не лежало там, не займало морозилку. Оце до 35-го якісь такі йогурти. Протеїнові, мабуть, да? Ну і що протеїнові? З полуничкою. Луонно плюс манціка. Луонто плюс манціка. Ну, природні такі з полуничкою. Оце, бачите, чотири огірка здорові такі огірочки. Отут трошечки м'якенькі, отут трошечки пообрізати, а так хороші огірки. Оце два круасана взяла, більш не захотіла брати. Думаю, та на що їх треба? Жопу наращувати не хочу. А от хліба взяла чорного.
І чорненького хліба взяла собі, до якого воно числа. Ну, теж до п'ятого було. От. Взяла тут скільки тут? Раз, два, чотири шматочка <coughs> отаких перерізаних. Оце та по такому куску риби давали. От, я не можу тут прочитати, бо воно було видно на тій половині. Це називається гравілохі. Це така риба такого дуже-дуже маленького, вона не копчона, сольона риба. Я не люблю таке, не люблю. Це в морозилку і до подруги. Чотири яблука взяла, не захотіла більше, були пакети, можна було пакетами брати. Ну на що, в мене ще у холодильнику моїх два яблука. Так що ці сюди. От. Я їх, мабуть, на той поріжу та в духовку. Отак от. Дві морквині взяла, бо в мене там одна така калічна осталася. Чотири банани. Банани ж я не люблю, але на банани, морозко і молоко на коктейль дуже хорошо. Ну, і таку капустину трошечки отут тут обріжу і стушкую капусти то з морковкою. Цибуля є, і стушкую капустки. Ото так. Оце те, що дали сьогодні. Непогано. А тоді зайшла в магазин, ото я вам казала, що я робила ті творожок. Трошки поїла, і не хочеться більше. Думаю, так а я зроблю тих налисників <clears throat> нажарю і з творожком туди заверну. Але ж налисники. А борошна нема, зовсім нема. Так я взяла оце пачку борошна за 90 центів, 2 кіла тут. От, бачите, Coop магазин, 2 кіла, отут написано. От. І сметанки, думаю, оце ж до нього ж треба і сметанки ж. От до 22-го, 5-го. І сметанки взяла. Вона 300 грам по 20% жирності. Ну, вона хороша. Я люблю її таку сметанку. Вона хороша така. Не жирна, ну і не кисла, саме головне. Там є <clears throat> ще в других пачках естонська. О, це фінська, а то є ще естонська в таких синіх пачках. Теж 20 чи ні, 20 теж. І та дорожча, ця євро 60, євро 59, а та 2,18. О, але вона така кислюча, поганюча, я її ніколи, ну, раніше як не було оцієї, так я її брала, ну так ото, знаєш, тільки до борщу там. От. А так, оце для налисників це сметанка чудова. <coughs> Ще в мене є той суп пюре, оце на обід буде, та оце одріжу кусочок оцієї калкуни, ну, індики копченої поїм, огірка поріжу собі, та оце такий буде обід. І закусю полуницею, і хорошо. А тоді пізніше ото вже зроблю з одного банана, з морозка і з молочка собі того.
Коктейлю. Коктейлю, то скільки вийде, може, два стаканчика вийде, так один сразу вип'ю, один постоє, тоді пізніше вип'ю. Ото так. Так що сходила. Мало людей було, шість людей зовсім було тільки. Так, мало, мало, мало. Ну, і зато була Ліса, оця жіночка, бабусічка така, їй вже 90 з лишнім. І вона на таксі приїжджає. Їй можна на таксі, це от Кела таксі називається. Дуже дешево вона там, ну, може, там 3, може, 3,50 платить за таксі туди і назад. Так само, ну, 7 євро. Я думаю, в неї хороша пенсія. Я не знаю, чи вона живе у зйомній квартирі, чи в неї своя квартира. В неї був чоловік помер. Я думаю, що в неї давно вся квартира викуплена, що це її квартира. От. А може, вона давно її продала, може, вона живе у Palvelutalo. Palvelutalo – це дім з обслугою. Ти живеш, в тебе там однокімнатна квартирка, якщо ти одна, і ти на кнопочку нажала, прийшла медсестра, щось там зробити треба, уколи там, ну, медсестра по медицині. А якщо вже заказати можна, щоб і уборку зробили, і пішли в магазин, скупилися. От, оце все можна, і вони все роблять. Там і їжа у них є, там кафешка є хороша, можна заказати тобі сніданок принесуть, кашу, каву, якісь там булочки <coughs> чи бутерброд з сиром, з ветчиною, оце все принесуть. Так само і обід, і вечеря. От. Може, вона й там живе, я якось не питала, треба буде запитати у неї. Але в неї є племінниця у Гельсінкі. Так що я думаю, якщо це в неї своя квартира, що вона <coughs> у своїй квартирі живе, так там уже на племінницю все переписано. Бо ось вона недавно на свята, на Великдень вона їздила туди. Була, мабуть, неділі дві перед Великднем, і тоді вже то після повернулася. От. Ото так ото. Так що все хорошо в неї. Така чистенька така, хороша така жіночка. Чистенька, акуратна, так. Ну, такі речі ж уже, як ото ж були, може, 30 років тому куплені, але так нічого, сьогодні вона була холодна, вона у колготках, у кросівках, у куртках і така пов'язка на голові, а під курткою светер. Ну, вона вийшла з дому, сіла у той в таксі та й приїхала тут сидіть, не холодно в поміщенні. І так само назад позвоне, чи хтось із тих сотрудників позвонять, таксі приїде, забере Лісу та й повезуть додому. От так. Молодець вона, вона ходить. Молодець. Не сидить вдома, не страдає, не, а ото ходить кругом, молодець, нічого не скажеш.
От. Так що це я зараз пообідаю, трошки повідпочиваю, тоді встану, налисників напечу з тим, нажарю, з творожком зроблю. Це мені буде на вечір, на вечерю. Вчора я хороше м'ясо одварила, ото таке смачне свининка. Кусочок на вечерю з'їла і з огірком теж. Ще там в мене пів маленького огірка. Ну, оце ж, бачите, принесла чотири огірка, так треба тепер їсти, щоб не пропадали. Їсти, їсти. Хрустіть, як заєць буду. Капусту взяла, ну, тушкую. Я люблю тушковану капусту. У мене помідорчики є, отож морква, цибулька. Можна було, щось я таке проходила, ото взяла борошно і проходила мимо томат там у невеличких таких коробочках. Думаю, чи томату взяти. А тоді думаю, та на що він треба? А та я навіть і забула, що в мене є це, як от пів четвертинку взяла капустинки, що мені треба її стушкувати. Якось забулася. От. Ну, нічого, я можу не сьогодні тушкувати, а стушкувати завтра. А все одно завтра поїду до центру прогулюватися та зайду в той самий магазин та гастроному той, та й куплю ото томат пасту чи таку, як ото томатний сік робить, чи таку більш густеньку в трубочці, та й зроблю собі капусти. Так що не страшне. Ну, давайте, дівчата, ще раз покажу та буду обідати. От. А я сьогодні, а що я там попила? А я попила кави з молоком, там маленький кусочок цукру поклала і з'їла такі два печення Орео, такі шоколадні і така кремова, така ванільна прослоєчка, дві штучки. Не захотіла бутерброди, там були і сир, і ветчина, і ковбаса, і масло. Не захотіла, бо я дома поїла. Ну, думаю, ну на що я буду наїдатися, як я не хочу його їсти нічого. Ото так. Так що, оце таке в мене, що є. От і хорошо. Та я вже подрузі можу і пару тих огірочків повезти. На що мені так багато, правильно? Ось собі оставлю два і їй два одвезу. Хай і вона поїсть. У неї же сім'я здорова, так що їстимуть. Давайте. Па-па, тримаймось. Все буде Україна. Па-па.